Мої вітання всім і кожному, ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні я хочу отак просто сидячи за комп'ютером обговорити з вами дуже важливе питання, а саме питання безпеки купівлі на AliExpress. Я розумію, що це відео буде орієнтовано швидше на нових користувачів, які тільки придивляються до цієї платформи і хочуть зробити свої перші замовлення на ній. Але мені здається, воно може бути корисним і для постійних користувачів, можливо, ви щось не знаєте, щось пропускаєте. Також я буду дуже вдячний, якщо мої постійні глядачі і користувачі AliExpress також у коментарях будуть мене доповнювати, якщо я щось пропустив. Це буде корисно як і мені дізнатися щось нове, можливо, я щось не знаю, так і тим користувачам, які будуть знаходити це відео, можливо, ваш коментар комусь допоможе. А допомагати людям – це добре. І перше правило, про яке я хочу вам сьогодні розповісти, я сам його дотримуюсь і раджу вам також звернути на нього увагу. Це правило: ніколи не дивись на рекламні фотографії від продавця і опис від продавця. Я не кажу про фірмові магазини по типу Baseus, Xiaomi, ну, брендові магазини. Я кажу про такі магазини по типу No Name, які продають ось такі No Name речі. Наприклад, от я знайшов цей Powerbank на тридцять тисяч міліампер на годину. Жодної фірми тут не вказується. І давайте на, на його прикладі ми роздивимо, ну, розберемо всі ці правила, які треба дотримуватись. Що може кидатись в очі? Ну, по-перше, тридцять тисяч міліампер на годину за двадцять сім доларів. Я розумію, що купляти на AliExpress зазвичай вигідніше, ніж офлайн, та навіть на тому ж самому о ел ікс. Ну, але за тридцять тисяч міліампер на годину двадцять сім доларів – це реально дуже низька ціна. Знову ж таки, недосвідченому користувачу може кинутись в очі шістдесят шість ват. В описі також ця цифра у нас фігурує. І недосвідчений користувач може подумати: нічого собі, Powerbank за двадцять сім доларів, такої ємності та ще й потужність шістдесят шість ват. Можна ноутбук свій зарядити, до того ж в описі тут навіть є слово ноутбук. І тут вступає в прав, вже друге наше правило, про яке я хочу вам розповісти, це завжди дивись технічні характеристики. Під кожним товаром на AliExpress продавці наводять технічні характеристики. От, наприклад, в такій таблиці. І ми тут дивимось на, по-перше, якщо продавець більш-менш добросовісний, ну, знову ж таки, якщо він використовує невірний опис головний товару, то навряд чи він буде в технічних характеристиках вказувати вам правду. Але таке інколи буває. І тут може бути замість тридцяти тисяч написано реальну ємність акумулятора, наприклад, п'ятнадцять чи десять. І коли ви замовили цей повербенк, до прикладу, він вам прийшов, походили з ним там день-два, зарядили один-два рази свій телефон і зрозуміли, що ну, щось не те. Немає тут жодних тридцяти тисяч. Розряджається він швидко, телефон заряджає максимум два рази, і у вас одразу виникає бажання повернути свої кошти. Відкрити суперечку на AliExpress. До речі, Як відкривати суперечки та як вигравати їх у дев'яноста дев'яти відсотках випадків і повертати свої гроші, якщо ви все ж таки якимось чином придбали неякісний товар, я можу вам зняти про це окреме відео, якщо вам це цікаво. Тому, якщо цікаво, пишіть обов'язково коментар і підтримуйте це відео вподобайкою. Ну а зараз поговоримо все ж таки про правила. Так от, від-, ви захочете відкрити суперечку і повернути кошти. Але якщо у технічних характеристиках буде вказано реальна ємність, тобто тут так і буде написано реальна ємність там п'ятнадцять чи десять тисяч, хоч відкривайте ви суперечку, хоч не відкривайте, AliExpress у дуже рідких випадках стане на ваш бік. Бо у продавця, чесно, все вказано, що жодних тридцяти тисяч немає, а п'ятнадцять тисяч. Ну, у цього продавця ми бачимо, що він іде до останнього і пише нам тридцять тисяч. Тут вступає вже третє правило: завжди дивися опис. Це також стосується, в принципі, і до технічних характеристик, а я, але я винес це як окремий пункт. Дивимось. Багато рекламного тексту в описі, і дрібним шрифтом вже написано, що максимальний вихід через ю ес бі сі двадцять ват, жодних шістдесяти шести ват вже не йде мова тут, як на картинці, і вихід через ю ес бі ей двадцять два з половиною вати. Також Powerbank може заряджатися на двадцять ват. І тут вже дрібним продавець пише, що загальна потужність шістдесят шість ват. Якщо ви вже досвідчений користувач, ви розумієте, що ну, ви такі речі будете вже помічати і бачити. Але недосвідчена людина може зайти і, о, круто, замовляю. Так от, якщо у технічних характеристиках і в описі під товаром будуть реальні цифри, реальна ємність, реальна потужність, тобто продавець все розписав, але використав отакі картинки і надряпав якийсь опис, то AliExpress, якщо ви відкриєте суперечку, дуже рідко стане на ваш бік. Швидше за все, суперечка буде закрита на користь продавця, бо він все вірно вказав, але а це ви не подивилися і не ознайомились. Тому це дуже важливі правила. Ну що, давайте на прикладі цього ж товару я розповім вам про четверте правило. Воно завжди обов'язково до виконання, навіть якщо ви подивилися технічні характеристики, опис і не знайшли жодних розбіжностей із фотографіями товару, то обов'язково перейдіть у коментарі і відгуки. Дивимось, у людини є тестери, він виміряв реальну ємність цього акумулятора і навіть його розібрав. І як бачимо за відгуком, людина пише, що оце все тільки займає місце акумулятора, все інше напхано пластиліном для того, аби збільшити вагу акумулятора. Реально, хто бажає платити за пластилін з Китаю? Звісно, що ніхто. Ви платите за технічні характеристики. Це на прикладі цього товару. Чому дивитися відгуки завжди корисно? Ну, наприклад, ви знайшли більш-менш нормальний товар, подивилися технічні характеристики, опис вас все влаштовує і перейшли у відгуки. І бачите, наприклад, останній відгук був негативний. Людина пише, що йому щось не сподобалось. І я раджу вам завжди сортувати відгуки по зірочках. От натискаєте одразу на відгуки, на яких є одна зірка чи дві зірки, і дивитесь, чому люди пишуть е, такий негативний відгук. Частіше буває таке, що людині просто прийшов брак, або ж просто не доїхав товар, розбився по дорозі. І ви робите вже висновки. Це одиничні випадки у продавця, що товар неякісний, чи це вже систематично він відправляє якийсь хлам. І тоді вже робите якісь висновки, чи варто зв'язуватися із цим продавцем, чи не варто. Тому відгуки від людей – це, мабуть, найреальніше, що можна, може бути на AliExpress, де можна подивитися, що воно таке та чим, чим його їдять. Давайте для прикладу я вам взяв ще один товар. Це акумулятори. Бачимо на зображенні у продавця великим, великими літерами написано три тисячі міліампер на годину. Нас цікавить саме технічні характеристики. три тисячі міліампер на годину. Ви дивитесь такі, нічого собі, нормально, замовляю. І згадуємо всі правила, які я вам розповів. Переходимо у технічні характеристики і опис. По-перше, продавець нам тут пише, що через те, що відправка в Україну акумуляторів зараз дуже важка, то він вам спочатку відправляє два трек-номери, там своя схема, не будемо зараз про це розмовляти. Переходимо в технічні характеристики. Бачимо, що продавець вказує на номінальна ємність три тисячі міліампер на годину, реальна ємність дві тисячі міліампер на годину. Продавець нічим вас не оманює. Він реально пише, що дві тисячі міліампер на годину. І якщо ви дуже розумна людина, ну, в кавичках, замовили цей акумулятор радісний, перевірили його на тестери, бачите, що там тисяча вісімсот чи тисяча дев'ятсот, все, у вас істерика, ви бажаєте, аби цей продавець згорів, повернути свої кошти, кидаєтесь відкривати знову ж таки суперечку, а вам AliExpress каже, а ні, болта вам. Треба було читати уважно. Ну що, підготував я для вас ще один приклад товару, на який взагалі ніколи не варто звертати свою увагу. Гортайте далі, це просто нереальний шлак, який не вартує навіть тих коштів, які просить за нього продавець. Знову ж таки, Powerbank, бачимо в описі двісті тисяч міліампер на годину.
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ну, ви взагалі розумієте, що Powerbank такої ємності має бути розміром з легковий автомобіль, мабуть. Вам його паромом мають відправляти. І то один паром лише для вашого акумулятора. Бачимо, що під час замовлення ми можемо обирати ємність, хоча чомусь продавець пише нам, що це колір. Е, ну нехай. Давайте подивимось на розбіжність ціни. За двадцять тисяч, ніби як міліампер на годину, продавець хоче десять доларів сімдесят центів, а за двісті тисяч міліампер на годину тринадцять доларів. Тобто менше трьох доларів різниця у вартості. І під час замовлення ми можемо обрати лише одну ємність понад сто тисяч міліампер на годину. Боже. Давайте по наших правилах Дивимось, технічні характеристики. Максимальний вихід двадцять ват, про реальну ємність нічого не пише. Гортаємо до опису. Модель продукту. Ось, бачите? Модель продукту, тобто жод, ну, жодних згадувань про те, що це ємність, це просто модель продукту, тобто назва двісті тисяч міліампер на годину Powerbank. Ви знаєте, якщо хтось замовить, то в мене є сумніви, що AliExpress поверне кошти, бо продавець чесно вказує, що це просто назва, а, а не його ємність. Так, гортаємо, гортаємо. Де в нас тут опис? <clears throat> Бачимо опис. І в описі багато, знову ж таки, тексту і жодних згадувань про реальну ємність. Знову ці картинки про двадцять тисяч. І якщо погортати, бачимо, що позаду повербенка вказано десять тисяч міліампер на годину і його реальна потужність, що він може видавати. два з половиною вати, два ампери. Ну, ну добре, <laughs> добре хоча б так. На такий товар, ось подібний, у яких дуже нереальні якісь цифри, ціна. Гортайте далі, не зв'язуйтесь із цим, воно вам нащо не потрібно. Добре, якщо вам прийде, ну, хоча б корпус від того пауербенка. Ну що, дотримуючись цих простих правил, обираючи товар на AliExpress, ви реально мінімізуєте свої невдалі покупки і, в принципі, всі ваші купівлі на AliExpress будуть приносити вам лише задоволення та заощаджені кошти. Давайте тепер трохи розповім вам про систему оплати на AliExpress, бо часто у новачків виникає питання, чому я маю платити за товар наперед і чекати його там до дев'яноста днів. Як працює система оплати на AliExpress? Коли ви замовляєте товар і оплачуєте його, то ваші кошти не йдуть одразу до продавця. Це зроблено з міркувань безпеки для вас як покупця і для того, аби можна було виконувати правило чотирнадцять днів на повернення. Тобто, замовляючи товар, ваші кошти приходять на рахунок AliExpress. AliExpress зв'язується з продавцем, каже, що товар замовлений, відправляй. Китаєць йде на пошту, відправляє вам товар, і він їде, летить, пливе до вас. Отримуючи товар, ви його розпаковуєте, дивитесь, ага, все добре, натискаєте «Підтвердити», і тільки після цього, якщо не помиляюсь, навіть не після цього, а через чотирнадцять днів, кошти тільки будуть зараховані до продавця. До того моменту, поки ви не напишете відгук. І навіть якщо ви підтвердили своє замовлення, у вас ще є чотирнадцять днів, аби відкрити суперечку або ж написати відгук про товар. Потім ваша угода закривається і вже нічого зробити не можна. І тут вже яке там п'яте правило поведінки безпеки на AliExpress – завжди відслідковуйте свої дати доставки. AliExpress дає на доставку зазвичай дев'яносто днів. Це з головою. Як правило, всі товари приходять десь за два-три тижні, але бувають інколи винятки. Або товар загубився, або якісь ще проблеми. Тому AliExpress дає дев'яносто днів. Якщо ці дев'яносто днів вийдуть, то AliExpress може автоматично закрити вашу угоду і відправити кошти продавцю.
Тому це важливо відслідковувати. Відслідковувати це можна в особистому кабінеті у замовленнях. Там на кожному із товарів вказується, скільки залишилось часу для доставки. Тут варто відзначити, що добросовісні продавці, якщо бачать, що товар не доїхав по трек-номеру, вони продовжують захист продавця, захист покупця і продовжують терміни доставки. Але є, звісно, китайці недобросовісні, які тільки чекають, аби AliExpress закрила угоду і кошти їм перейшли на їх рахунок. Ну що, ось таке в нас вийшло сьогодні відео. Я намагався розповісти вам все, що знаю сам та чим користуюся. Якщо це відео було вам корисним, будь ласка, підтримайте його вподобайкою, підписуйтесь на канал. Ну, а я, як завжди, за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донати на Зе Се У, це вкрай важливо, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.